Єдиною державною мовою в Українській РСР тоді, за радянських часів. І я хотів би звернути увагу, що в преамбулі цього закону було положення про те, що державний статус української мови повинен припинити процес русифікації, забезпечити державне майбуття української нації. І дійсно цей закон, він став одним із етапів до незалежної державності України. Потім уже була стаття 10 в Конституції Незалежної України, і в статті 10 викладені базовий принцип мовної політики України. Цей принцип, він був розвинутий в десятках законодавчих актів України. Вони ґрунтуються на статті 10 Конституції України. Ті акти, які закон Колесніченка-Ківалова хоче скасувати і замінити геть, поклавши в основу мовної політики України не статтю 10 Конституції України, а Європейську хартію регіональних або
Тобто, якщо коротко, то ви також за збереження статусу кво?
Звичайно, тому що, по-перше, цей статус-кво був досягнутий шляхом консенсусу. Дуже, по-друге, тому що цей статус-кво, ну, ці положення статті 10 Конституції України, вони витримали випробування часом. І, по-третє, мовна політика України, яка ґрунтується на статті 10 Конституції України, абсолютно вкладається у параметри європейської мовної політики.